Тобто, щоб не купляли речі в епіцентрі, щоб, ну, тобто, щоб ніхто нічого не скупляв. І все, а тут людина <laughs> перезвонила, сказала під'їхати сюди, що тут їдуть люди так само, та якби мітингувальники туди, приїхали сюди, і тут вийшло якісь непонятки. Та й от зараз люди розбираються між собою, тому що хлопці приїхали, е, скажімо так, ради того, щоб показати людям, що ну, не варто скуплятися там в епіцентрі на мирний мітинг.
Ні, ну з епіцентром зрозуміло, а що тут робите?
А тут приїхала людина, не треба мене так близько дуже.
Тут аби...
Е, людина приїхала просто, ну, тобто звідси дзвонила людина, яка там зараз дає інтерв'ю, і казала, каже, ми тут так само з людьми погодились, збираємося і їдемо. Ми приїхали забирати ще людей, їхати так само на епіцентр, тобто на мітинг. А приїхали сюди, оказується, що тут людина нічого не погодила, що тут людина взагалі щось непонятно, що говорить, і починається кіно якесь там між людиною. От зараз виясняю з людиною ситуацію.
А ви звідки?
Ми, ну хто, я зі Львова, там дехто з Дрогобича, дехто ще з якогось району.
То ви активі... активісти Майдану, Євромайдану?
Так. Так, ми приїхали, от я тільки минулого тижня приїхав з Києва. Кілька разів їздив так само на автобусі, передавали передачі нашим друзям. Там були і на двадцяте січня, дев'ятнадцяте січня, і двадцять третього, і двадцять четвертого були в Києві так само.
А хто вас організовував?
Самі організовували, з Дрогобича є там група людей, яка от сидить, так само самі там всі організовуються, тобто і відстоюють своє.
То все-таки з Дрогобича Волинь.
Ну, хто з Дрогобича, хто зі Львова, хто зі Стрия, Стебник. Тобто, ну, з області, обласна організація, то все.
А як вас звати?
Ну, Андрій звати.
А не здається вам, що бачите, трохи дивно виглядає, ну якось.
Нам дуже здається, що воно дуже дивно виглядає, тому що нам говорять одне, а робиться друге.
Хто?
Там, ну, людина там, яка стоїть, каже, що тут всі, всі, <laughs> да, що всі там збираються, всі їдуть мітингувати, активісти, все, а тут оказується, що він там взагалі щось зовсім друге людям говорить.
То той в шкіряному плащі?
Скажем, там на першому поверсі, на другому поверсі.
Так давайте в Київ організовуємо, поїдемо в Київ на Майдан.
То взагалі без питань.
То давайте берете, заправляйте автобуси на барикади в Київ.
Взагалі без питань. Без питань, без, без питань.
Так а що, заблудилися з
Без питань.
Так а нащо сюди їхати?
маршруту збилися чи що?
А чому заблудилися?
Не знаєте, де Київ?
А що я в Києві три неділі простояв, і що?
То їдьте далі туди, не треба тут
Прекрасно. Є автобус,
Треба і
каламутити воду.
заправляйте.
поїдемо туди.
Ну то їдьте туди, тут не потрібно.
Шановний.
Де ти був в Києві? Я те щось ніколи там не бачив в Києві. Є порядок, тут люди несуть порядок, відповідальність.
А, а де ти за А хто? Не людина чи що? Тут всі люди.
Ти провокатор, ти провокатор.
Хто провокатор? А хто ти скаже, що провокатор?
Провокатор і ще проблема в тебе з очима.
Я, я думаю, що в тебе, я думаю, що в тебе проблема з очима.
І з наркозалежністю, напевно. В мене ні. В мене ні, в мене все нормально.
Я сюди приїхав провірити, чи люди працюють.
Це загальна думка людей.
Далі так.
Так, працюють. Ти хто такий, що ти приїхав перевіряти? Ти провіряючий який?
Я від громади.
Ти якийсь провіряючий?
Я є громада, громадянин України.
Хто тебе уповноважив? Чия громада тебе?
А мені не треба уповноваження, я себе сам уповноважую.
Хто тебе уповноважив?
Так само, як кожен громадянин має право.
Ти сам себе?
Я приїхав і подивився.
А я це... З людьми, от з тими людьми приїхав, цілий автобус.
Які? Та я пів автобус коли приїхав?
Ти з тими людьми приїхав?
Коли автобус приїхав, вас питаюся?
Так вони кажуть, що ти старший автобус.
Коли автобус приїхав? Да, я тут з пів дев'ятої ранку.
Ну.
Я з пів дев'ятої сам особисто ходив і дивився кабінети, які працюють.
Хто працює? Які кабінети працюють? Які ти побачив кабінети?
Ну, я по списку подивився, які працюють кабінети. От список склав, такий, такий. Дай мені той листочок.
А листочка все, все, твоя робота закінчена.
Дай, щоб я...
Ти наркоман, провокатор.
Послухай, який провокатор, я ще зранку приїду на півдев'яту, ще раз провірю, чи всі працюють.
Та ніхто тебе там не пустить.
І так буду приїжджати кожен день, що люди тут працюють.
Бери вали, бери, бери вали, засібай.
Біля облради.
Достатньо.
Достатньо людей.
Я думаю, а так буде більше, буде ще краще.
Навіщо?
Я думаю, якщо ми будемо всі в спілці, всі разом, і один одному допомагати, і всі разом згрупуємося, тоді то є сила.
Щоб мерзли люди.
Так їдьте в Київ, помагайте.
Ми самі згрупувалися.
Самі.
Самі згрупувалися. У нас є громадська організація, ми бачимо все, що йде по новинам.
Яка громадська організація?
БВ Бандерівська. Во...
Б В.
Да, то є воїнів визволителів.
А де ця громадська організація?
Прошу.
Де ця громадська?
Ну, вона існує по всій Західній Україні, всі люди, хто підтримує ініціативу бандерівську, і всі на зв'язку буквально. Тобто ми, коли якась ситуація, десь, скажімо, чи, чи, чи у Львові, чи у Києві, ми завжди підтримуємо.
А яка ситуація? Тут не було жодної ситуації. Добре, яка ситуація виникла у Львові? Тут не було жодної ситуації.
Та, ну, сьогодні, сьогодні у Львові ніяка ситуація не вийшла. Сьогодні приїхали люди на підтримку, так само підтримати, підтримати тих самих людей, що тут є.
Наркоману заплатили гроші, щоб влаштовувати провокації в місті Львові.
Шановний, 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 я розмовляю.
По ньому по зовнішньому вигляду прекрасно видно.
Про це. Люди неадекватні, знаходяться під якимись психотропними препаратами, невідомими нам, і не хочуть говорити взагалі внятно. Їх, їх палить, їх сушить, і вони п'ють воду, розумієте? Хотіли за, за, зайняти облдержадміністрацію, кричали, що вони тут всі такі умні, і, значить, видавали себе за правий сектор, яким вони не являються взагалі.
А звідки ви знаєте, що вони не з правого сектора?
Ну, відповідно, знаємо.
Дякую.
Свій свого здалека бачить, знаєте.
Були, хотів розбирати барикади на епіцентрі і тому подібні речі.
З якою метою? Що їх просто обманули, сказали хлопцям, хлопці, хлопці тут є з Дрогобича і з Трускавця, це західняки, які ніколи би не пішли проти своїх. Їм сказали, що вони їдуть блокувати епіцентр, але їх, на жаль, обманули. Їхній головний каже, що всі хлопці самі скидалися, він грошей не давав такі, а якось самі набрали автобус, розумієте? Типу вони не організовані, це їхня, їхня воля, але таким воно не є, розумієте?
В супроводі автомайдану депутатів, їх супроводжують до меж, звідки вони приїхали, а це є місто Дрогобич, за моїми даними, де їх зустрічають так само, там і депутати, і майданівці, і місцеві правоохоронні органи проводять подальші дії.
Знаходяться автобуси, вони є мешканцями нашої області, з міста Дрогобича, на які документи. Значить, їх питали, на даний час зараз автобус будемо відпроваджувати від обласної адміністрації до міського голови Дрогобича. Якщо ви маєте на увазі цього мужчину, що е, був в довгому плащі шкіряному, значить, є підозра, що він в наркотичному стані. Зараз ми його завеземо на освідчення і будемо виясняти, хто він і що він, звідки він.